Друзі, всім привіт! Так, вчора самка привела. Точніше, сьогодні під ранок. Окролилась. Дивіться, тут з приходу у мене біля кліток. Також тут є дві штучки. І тут третє гніздо. Багато штук, думаю, бо дуже маленькі. Зараз буду дивитись, щось вирішувати. Так, тут вони в мене однозначно не будуть. 4, 6, 2, 4, 6, 8, 9. Тут 2, тут 11, 12, 13, 14 штук. 14 штук, можливо, ще десь є. <clears throat> Треба буде подивитись. Я їх складу всіх. Всі в одну купу. Так як кажу, тут у мене вони бути не можуть. Вона досить агресивно поводиться, бачу, це її другий окрол. Дуже маленькі. Думаю, буду їх забирати. Якщо їх не заберу, то їх просто-напросто задавлять. Ті, що побільше, то вони їх затопчуть. Так. Це все ставимо в гніздо. <clears throat> Самка гарна, велика, але це нічого не міняє. То для неї багато штук. Так, на даний час у мене окролу не буде, щоб підкинув комусь. Так що потрібно буде забирати пару штук від неї. Нічого страшного. Я бачив, що вона була гарна на живіт, досить такий великий. 14 штук. Я вам скажу, краще менше більших, аніж так багато, а маленьких. Толку з них великого не буде, їм треба тепер серйозний старт, треба гарно годувати самку, щоб було молоко, лактація. Я думаю, що вона їх розділить потихеньку знову, так як були на двох, на трьох гніздах. Вперше в мене ділять на три гнізда самки.
Було у мене рекордні 18 штук. І де їх кормити? Треба було поставити в інший угол, так як не дуже зручно її годувати. Так, місяць і один день переношувала ця самка. І все, слава Богу, привела. Зараз поставлю їй корму. Вичищу кліточку. І все, хай здоровенькі ростуть. Дивіться, як вона їх там майстровує їм. Думаю, розділить знову. Так, не буду її турбувати. Так, у цієї самки малеча вже підросла. Кш-кш. Зараз покажу. Опа, дивіться, вони вже такі досить непогані. Шість штук привела. Так, по кроликах нічого нового в мене нема, так як багато кроликів продав. Що в нас тут є? Так, є у нас пару строкачиків. <coughs> Вчора самочку одну забрали, залишились чорні. Ось такі. Так. Так, барашки наші підростають. Вже такі гарненькі, їм вже до місяця. Ці теж ростуть. Це був останній в окролі. Трошки менший якийсь попався. Я не знаю, чому викинуло такого. Так, ну що ж, друзі, всім гарного продуктивного дня. Всім до зустрічі. Пока-пока.